Україна з 11 жовтня припиняє експорт електроенергії. Про це заявили у Міністерстві енергетики. Причина – пошкоджена критична та енергетична інфраструктура у багатьох регіонах через масовані ракетні обстріли, що в понеділок нанесла Росія по території України.
Саме експорт електроенергії з України допомагав Європі зменшувати споживання російських енергоресурсів. І саме тому Росія знищує нашу енергосистему, вбиваючи саму можливість експорту електроенергії з України.
Протягом понеділка під час ворожих ракетних ударів в Україні було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури в 11 областях. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт, що тривають і досі, в уряді повідомили, що в 4 регіонах будуть вимушені запровадити віялові відключення електроенергії. Графік аварійних відключень запроваджений у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях. Тим часом, задля стабілізації енергетичної системи країни, уряд закликає жителів всіх областей не перенавантажувати електромережі.
За можливості не вмикайте найбільш енерговитратні прилади – електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильовки, пральні машини, електрочайники, кавоварки, праски. Це зменшить навантаження на нашу енергосистему та дозволить максимально швидко відновити інфраструктуру.
Щодо Харкова, то, за словами мера Ігоря Терехова, напередодні критичним службам вдалося відновити у місті та регіоні електроенергію. Світло та вода у Харкові з'явились вже у понеділок надвечір, а це дозволило відновити роботу громадського електротранспорту. Трамваї, тролейбуси та метро у вівторок зранку вирушили згідно графіку. Щодо віялових відключень, то поки їх в Харкові не буде. Але в нічний час місто залишатиметься без освітлення.
І справа не в економії електроенергії. Як би мені цього не хотілося, але нам забороняють військові з міркувань безпеки.
Вуличне освітлення в Харкові вимкнули з перших днів війни. Леся Копилюк, Дмитро Нгуен, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харьковские известия.